Цей проект має на меті відкриття нових імен у фешн-просторі не лише Рівного, а й України, розвитку талановитих особистостей у галузі моди. Зокрема, мова йде про найбільш очікувану модну подію сезону Fashion Time. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює ідейний натхненник заходу Оксана Ігас та стиліст Вадим Ніколаєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Взаємно вітаю.
Власне, вже незабаром стартує ювілейний сезон модний, 15-й. От, власне, розкажіть, що таке Fashion Time?
Ми не хотіли брати, копіювати назву класичну, до якої звикли у всьому світі Fashion Week. Мені здавалося тоді, що потрібно мати ліцензію і право, і на рівні відповідному проводити. Але ми хотіли щось такого характеру зробити у Рівному. Шукали назву, знайшли назву Fashion Time, вона нам сподобалася, зробили стилістику, логотип, вклали туди свій сенс, адаптували це, як я часто кажу, до Західної України, безпосередньо до нашого міста. І у червні 2010 року провели першу таку подію, яка відбулася на Майдані Короленка, і відрізнялася вона дуже простими речами, але просто це було вперше у нашому місті. Ми поставили подіум і стільці, так як потрібно на фешені, обрамлювали з двох сторін подіум. Тобто ми зробили елементарну картинку, нічого складного, але це було вперше і це було зроблено гарно і якісно. Це було на вулиці. З того часу ми не практикували таких показів на вулиці, тому що погода примхлива і часом не знаєш, як вона себе поведе, чи підтримає, чи навпаки завадить. Ось, але тоді компанія «Стіл і стілець» і івент-агенція «Карнавал» допомогли нам втілити це дуже красиво, а торговельний центр «Злата Плаза», який власники бутіків, магазинів якого долучилися першими і надали свої колекції для демонстрації, і зробили ось той перший сезон, який став початком. Ми зрозуміли тоді, що варто це робити. І єдине, зважаючи на те, що Fashion Week – це Новинки, які заздалегідь наперед, ми дуже хотіли, щоб у нас з'явилися нові дизайнерські імена. І провівши перший такий сезон, почали працювати в тому числі над тим, щоб або до нас приїжджали гості, або наші місцеві рівненські дизайнери хотіли себе показувати на нашій модній події. Відверто скажу, тоді я навіть собі уявити не могла, що ми доживемо і будемо це проводити регулярно до 15-го ювілейного сезону. Не знаю, як буде далі після 15-го, але 15-й ювілейний пройде дуже гарно, я в цьому не переконана і сподіваюся, тому що вже рівняни знають, що це за подія, і чекають її. А наша така промо-кампанія, і розповіді, і, звичайно, соціальні мережі, і рекомендації, вони роблять свою справу. І станом на зараз на один з головних заходів вже майже немає квитків, тобто їх дуже мало залишилося. Інші заходи ще можна буде потрапити, а от головна подія, звичайно, викликає дуже великий інтерес і такий резонанс, якщо можна сказати. Я цьому як організатор радію, але ми планку не зупиняємо, все її підвищуємо, хочемо, щоб було ще краще. Дуже сподіваюся, що спільними зусиллями нам все вдасться.
От, власне, цікаво, що дійсно там від першого сезону до 14-го це ті сезони, які вже проведені. От наскільки от підвищувався цей рівень підготовки, кількість людей, які залучаються до цього процесу?
Ми будемо розповідати детально про нашу історію, про те, як відбувався кожен сезон, де він відбувався, як ми зростали, хто разом з нами зріс і став самостійною особистістю в контексті свого творчого прояву. Є люди, які на цьому ж першому заході, які нам допомогли стати на ноги, тому що таке відоме ім'я, як Фелікс Радіонов, який показував свої колекції не тільки у Рівному і не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу, то його участь у декількох сезонах нашої модної події, це була нам дуже вагома підтримка. І кожен раз його постановки і шоу відрізнялися, і я не можу не згадати про восьмий сезон і наше таке спільне втілення показу його колекції із першою єдиною на теренах Західної України професійною танцювальною трупою Light Dance Company. Тоді у нас такий вийшов симбіоз зусиль Наталії Сторожук як постановника, Фелікса як дизайнера і нас як організаторів подій. Тому, звичайно, планка підвищувалася кожного разу, але, на жаль, обставини у нашій країні складалися так, що і Майдан, який був, і та ситуація, яка навіть зараз є в Україні, вона не є дуже сприятливою з одного боку для проведення таких заходів, але з іншого боку, ми не можемо прямо вплинути на розв'язання конфлікту, той, який ми маємо на Сході, але ми можемо своєю працею тут на місці примножувати все те добре і давати добра в світ більше. І тоді, відповідно, я думаю, що цей такий природній Кругообіг забезпечить появі і збільшенню кількості краси, добра, того, яке перемагає в результаті, що б не було. От, і ми над цим працюємо своїми власними творчими зусиллями. Хтось створює зачіски, хтось каже, який буде модний макіяж, хтось показує, який одяг буде модний. Все-таки людина прагне до краси й добра, до світла, до всього хорошого, усім своїм єством. А обставини так складаються, що інколи доводиться підлаштовуватися. Ну, але нам вдавалося знаходити компромісні рішення, і про це ми будемо розказувати на першому дні нашої 15-го ювілейного сезону. І будемо запрошувати і тих людей, які з нами виросли, або завдяки яким ми виросли. Ну, до речі, Вадим один з тих людей, завдяки яким наш проект має життя і, власне, і проводитиме цей 15-й ювілейний сезон. Більше того, мені приємно, що Вадим головний стиліст нашого цього 15-го ювілейного сезону, тобто він буде разом з іншими перукарями, стилістами задавати тон і показувати, а що ж модного у зачісках.
От, власне, пане Вадим, ви приєдналися на четвертому сезоні до команди цієї, що створює це модну подію Fashion Time. От, власне, розкажіть про свій вклад в це і наскільки, можливо, легко чи нелегко було влитися от в цю подію.
Знаєте, коли ми з Оксаною познайомилися, пам'ятаю, це був перед початком було четвертого сезону. Я, знаєте, відразу, навіть без ніяких там обумовлень, обусловлень, без обговорень, як тільки поступила там така пропозиція прийняти участь у створенні, долучитися до такого дружнього колективу, я навіть не задумувався не на хвилиночку. Я одразу погодився, тому що, знаєте, мені завжди була цікава така робота, і особливо, знаєте, робота за кулісами, тобто робота людей, яку ніхто, якби, людей, яких ніхто не бачить, як на мене, вона є найважливішою фактично, тому що всі приходять, дивляться на яскраву картинку і всі, ну, там, залишаються там,
Задоволеними.
задоволеними, так, дякую. Ось, але насправді ніхто не знає, який це великий механізм, яка це велика рушійна сила, та, що залишається за кадром, за кулісами. І тобто мені ця робота, наприклад, більш цікавіша, ніж там стояти на подіумі, працювати на показ, ось дивіться на мене. Навпаки, набагато краще, набагато ефективніше, як мені здається, працювати саме з такою чудовою командою, яку зібрала Оксана. Це було дуже легко, Ну, я отримую вже скільки багато років суцільне задоволення.
От, власне, щороку організатори намагаються дати якусь родзинку під час проведення. От, власне, як ви знаходите оці образи, щоб передати цю атмосферу, чи, можливо, цей посил, який намагаються дати організатори?
Ну, взагалі, знаєте, так само, як і інші, там, так само, як і режисери, звукорежисери, там, режисери світла, всі розвиваються. Так само ми не стоїмо на місці, ми також розвиваємося. Ми слідкуємо за тенденціями моди всесвітньої. Звісно, ми дивимося безпосередньо Fashion Week українські, ми дивимося саме в першу чергу, що диктує взагалі світ. І вже, в принципі, від того щось відштовхуємося, але адаптуємо це завжди до нашого буття, тому що копіювати – це не наш коник, скажімо так. Треба все ж таки бути індивідуальними. Так само, як індивідуальністю є кожен дизайнер, все підлаштовується фактично суцільно завжди під колекції. Ми завжди обговорюємо, це так само така велика робота, велика співпраця. Ось ми дивимося, ну, кажу, на світові тенденції, але відштовхуючись від того, вже створюємо щось своє, щось нове. Ось, і тоді от отримуємо таку, знаєте, гарну, красиву картинку, на яку, яку не соромно показати людям. І я вважаю, що коли всі складові збираються докупи, ми можемо бачити нашу таку роботу, спільну співпрацю.
От цікаво, ви зазначали також про співпрацю, і чи не виникає, можливо, конфліктів там між баченням там вашого як стиліста і, наприклад, дизайнера, там того самого, там, можливо, якоїсь там моделі чи одягу?
Знаєте, ні, у нас конфліктів немає. У нас завжди є таке обговорення. Тобто я завжди вислуховую думку дизайнера, я завжди питаюся, що дизайнер хоче бачити, як він бачить свою колекцію. Після того, як я його вислуховую, я собі вже деякі нотатки зробив, і я можу вже безпосередньо тоді дизайнеру сказати, як бачу це я. І ось тоді ми знаходимо якийсь спільний компроміс, тому що у дизайнера одне бачення, у стиліста зовсім інше бачення. І ми завжди компонуємо.
Ще є в режисера бачення, але ми знаходимо спільну взаємодію, обговорюючи.
Ми завжди взаємодію, тому що хтось бачить це в такому кольорі, хтось бачить це в зовсім іншому кольорі. І під час обговорення може народитися навіть нова колекція, не те, що якби створення самого образу.
Ну, робота взагалі є, от те, про що говорить Вадим, така творча, командна, цікава, тому що коли висловлюється не один фахівець, а декілька, то от в процесі цього обговорення народжується щось те, до чого ти навіть ідучи на цю зустріч, ну, зразу не розраховував і не сподівався. Тобто в якийсь момент таке інсайтове благословіння, от, і о, точно, це дуже нам підходить. І навіть в одному сезоні, я пам'ятаю, дуже тяжко, до речі, в умовах тих, в яких ми проводимо Fashion Time, змінювати зачіски на кожен показ. Але в одному сезоні там у нас вийшли такі трансформери, ми зробили заготовку, це Вадим, до речі, теж придумав. От, і нам вона всім сподобалася, а потім ніби трішки додали оп, і воно візуально змінилося, і потім ще трішки додали і знову змінилося. І глядач, ймовірно, і не здогадується, що це, ну, ніби такий продуманий хід був, йому це три різні зачіски. А для нас потрібно було врахувати, що передбачити спочатку там простіший, потім трішки складніший елемент, а потім там ще складніший елемент. І, звичайно, встигнути його на бекстейджі переробити дуже швидко, тому що є такі моделі, які беруть участь у всіх показах. І один показала лук, колективний вихід вийшли, швиденько треба переодягатися і трішки перечесати зачіску, чи там підправити її. І я думаю, що ми такі люди з Вадимом і інші, хто працює на бекстейджі, яким просто по природі своїй цікавіше на бекстейджі. А там справді дуже цікаво. Ми цього разу хочемо навіть трішки бекстейджі показати більше нашим глядачам, щоб побачили, яка велика машина, з кількох вона механізмів складається, якщо так можна сказати.
Чи є, можливо, якийсь такий сезон, який найбільше запам'ятався, або, можливо, якісь були такі курйози під час підготовки?
Знаєте, я не можу виділити якийсь особливий сезон, який там дуже запам'ятався. Знаєте, запам'ятовуються от якісь, певно, фішки, якісь моменти. Знаєте, більше акцентується увага на якихось моментах. Пам'ятаю, ти сьогодні говорила про показ Фелікса Радіонова, коли Light Dance Company показували його колекцію і зламали дах. <laughs> Це було дуже курйозно, коли глядачі майже подумали, що на них вже стеля падає. Ось це було, да, це було курйозно. Це, да.
Там трюків було багато, Light Dance Company вміє дивувати публіку, тому
Да, під час одного з трюків була трішечки пошкоджена стеля. Да. От, ну, якісь моменти, звісно, є курйозні моменти, є дуже багато такого цікавого. Це навіть, напевне, в одну передачу не вмістиш і в один журнал, якби це все не складеш, тому що це просто цікава, дуже цікава робота. Кожного разу це щось нове. Ти завжди працюєш так само з новими моделями, з новими дизайнерами, що, знаєте, дуже радує В нас в місті дуже багато талановитих людей. Дуже багато талановитих людей, і от ця от така модна подія дозволяє людям себе показати і про себе заявити. То я гадаю, що співпраця з любим дизайнером, з любим стилістом — це буде щось нове і щось таке, що люди запам'ятають.
І ми закликаємо не боятися проявлятися, бо однією з цілей, чи, можливо, найголовнішою метою взагалі у нас є прояв.
Так.
І от ми вибрали 10 імен, їх було ніби більше, ми вибирали такі самі соковиті, як ми висловлювалися, які будуть ділитися своїми історіями успіху на форумі, який відбудеться в перший день, 27 березня. Так от, я дуже щаслива, що є ці люди, і я переконана, що коли той, хто хоче про себе заявити, але ще боїться, прийде і послухає, то ця впевненість з'явиться обов'язково. І я вже неодноразово так само говорила, таке дуже показове місто у контексті розвитку дизайнерського мистецтва – це Львів. Там люди більше віддають перевагу дизайнерським речам, якомусь такому авторському, індивідуальному підходу. І я знаю, що є дуже багато у Рівному людей, які добирають собі одяг через співпрацю із модистами або тими, хто вміє це красиво пошити, можливо, навіть самі придумують. Але ми хочемо спровокувати, щоб ці молоді потенційно дизайнери світового рівня тут у нас в Рівному проявилися. І тому ми і придумуємо для них, скажімо, той же ж самий конкурс One Look. Бо є для перукарів конкурси. От, наприклад, той, в якому брав участь Вадим, коли ми познайомилися, і взагалі, якби не цей конкурс, ми тоді його організовували спільно з Алексом Матирним, який називається «Квітка лотоса», то, можливо, ми і не налагодили би такої співпраці. А так, ось перший результат співпраці, я це називаю стосунки довжиною у життя. Тобто це вже не бізнес-партнерство, це дружба справді, яка от ведеться і продовжується, і яку ти дуже сильно цінуєш. Стосунки є найголовніше взагалі, як на мене. Ось, і це можливість для кожного перукаря, візажиста, і в даному разі там в конкурсі One Look дизайнера заявити про себе. А тоді, я переконана, все піде дуже гладенько, якщо людина захоче продовжувати розвиватися в цьому напрямку. І одним теж з таких досягнень, яке ми продемонструємо, є, наприклад, наша переможниця першого конкурсу One Look Ксенія Кравчук, яка, до речі, от ми оголосили конкурс, Ми дуже чекали багато учасників, і на першому конкурсі вона була одна. Я, як організатор, чесно вам скажу, не знала, що робити. Я навіть не знала, як їй сказати: "Оксаночка, ти одна". Але потім кажу, ми щось придумаємо і красиво це обіграємо. З режисерської точки зору ми це дуже класно все обіграли. І, звичайно, приз дістався тільки їй, тому що вона була одна, хоча робота її була на дуже високому рівні зроблена. І вона заслужено, ймовірно, якби були б ще інші дизайнери, то вона би все одно виграла. Але зараз у нас третій конкурс One Look, і вона вже разом зі своїми студентами готує капсульну колекцію і буде показувати після основного конкурсу. А на конкурсі One Look у нас вже 12 учасників. Тобто те, що ми тоді не опустили руки, а почали продовжувати це робити, заручилися підтримкою обласного управління у справах молоді і спорту, яке допомагає безкоштовно брати участь студентам, які здобувають цю кваліфікацію у спеціалізованих закладах у нашому місті. Ми провели з цими студентами спеціальні зустрічі, не полінувалися, такі, я би навіть сказала, наполовину мотиваційні, тому що, на жаль, дуже багато такого страху. А для того, щоб страх зник, потрібно просто спілкуватися з тими людьми, хто вже це зробив. І я закликаю усіх, кому це цікаво, хто ще боїться, але десь там воно так от підколює в хорошому сенсі слова. Приходьте до нас на перший наш захід 27 березня. На нього можна потрапити безкоштовно, є відкрита Google форма для реєстрації. Будь ласка, реєструйтеся і приходьте. Ми з радістю поділимося з вами своїм досвідом і знаннями. І я в цьому впевнена, на новий сезон ви як мінімум захочете взяти участь в конкурсі One Look, а можливо, і зробити повноцінну колекцію.
Минулого року фішкою такою, так би мовити, фешн-тайму були хустовички. От цього року що підготували?
Ну, для мене це взагалі така дуже <laughs> тема символічна і особлива, я би сказала, тому що те, що є головним, те, що є родзинкою в сезоні, воно так чи інакше має потрапити на афішу. І коли ми прийшли, а ми задовго до того, як стартувала офіційна промокампанія, спілкувалися, що це має бути, як це має бути, все звелося до того, що треба зупинитися. Ми вже знали, що буде родзинкою, а хто ж буде це демонструвати. Ну і так все зійшлося на тому, що це має бути я. Для мене це такий виклик своєрідний. Я звикла працювати за кадром, я не звикла працювати в кадрі основної події, тим паче її рекламувати.
Ось, але як організатор, звичайно, я розуміла, що, мабуть, це буде зробити доречно. І так склалося життя, що в той період, коли ми шукали чогось такого особливого, більше того, ми в журналі Art Model запускали новий проект, який називається «Свята». А свят дуже багато релігійних, і для релігійних свят потрібно автентичний одяг, дуже такий правильний. І я якось так думала, от де мені таке знайти, чи до музейників звертатися, чи як правильно, чи ми могли на ці фотосесії. І ось тут дзвінок, неочікуваний, бажаний, але неочікуваний від Володимира Дзьобака, який каже: Оксана, ми відроджуємо втрачене українські автентичні костюми і хочемо їх показати. Я кажу: класно, давайте це покажемо на першій у Рівному модній події. Більше того, у нас 15-й ювілейний сезон. І ось родзинкою нашої події, ми так навіть логічно, незаплановано рухаємося далі по наших заходах, буде такий благодійний вечір, який називається «Староволинські вечорниці» у ресторані «Бармаки». Тобто це є родзинка цього сезону. І так як була авторська вечірка Фелікса, і це була родзинка, так як була авторська вечірка Андретана, це була родзинка, то зараз у нас Староволинські вечорниці у ресторані «Бармаки» 28 березня, де буде продемонстрована колекція автентичного українського одягу кінця 19-го, початку 20-го століття. І ось, ну, власне, один з цих костюмів я демонструю, рекламуючи взагалі весь сезон 15-го ювілейного сезону нашого. І буде майстер-клас по виготовленню староволинської юшки. Можна буде її скуштувати. Майстер-клас по нав'язуванню наміток і хусток українських, що є важливо і актуально для жінок. Ну і, звичайно, ми не зможемо цей показ не повторити, він буде повторений тільки в іншому, вже більш стилізованому контексті, в головну подію, яка буде 31 березня у організалі на нашому класичному подіумі, але він буде ще більш досконально організований і зроблений, зважаючи на те, що це 15-й ювілейний сезон. Плюс мені приємно відмітити, що моделями на цьому саме показі стануть відомі у Рівному співачки, акторки, дружини наших футболістів, спортсменки, тобто ті дівчата, які мають класичну українську зовнішність, довге волосся, але вони ще себе у такій ролі не пробували, тому ми даємо їм шанс проявитися. Ось. І я думаю, що це теж буде таким дуже вагомим родзинковим внеском у безпосередньо нашу 15-ту ювілейну подію.
Пане Вадим, чи знаєте вже, як обіграти цю автентичну всю у нас?
Так, звісно, ну, я не можу відкривати завісу, якби, тому що це все буде показано безпосередньо вже на 15-му нашому сезоні. Єдине, що теж Є такою родзинкою в цьому показі, що це дійсно, знаєте, всі думають, що мода, покази, глянець, моделі – це дуже недосяжне. А тут Art Models дає таку змогу навіть не доторкнутися, а фактично прийняти участь і стати частинкою і команди, і частинкою чогось більшого, створення чогось прекрасного, тобто безпосередньо і самої колекції, і самого показу, і так, як це буде споглядати глядач, я гадаю, що це буде більш так, навіть не те, що неправильне слово неприємно, а більше теплоти, скажімо, додавати, так, більше теплоти додати.
Додавати.
Ось, це, звісно, це український костюм, це національна гордість, надбання. Зокрема, взагалі, Західна Україна, вона завжди у нас була відмічена в такому. Звісно, це буде щось новеньке, скажімо так. Це навіть в сам показ уже, всі покази 15-го сезону не будуть схожими на попередні. Вони завжди не є схожими. Але в цьому році я гадаю, що він буде ще більш таким, більш прийнятним. Не буде оцих крейзі, якихось там зачісок. Все буде, в принципі, більш таке стриманіше і максимально, просто максимально жіночне.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і бажаю вам дійсно, щоб ви відкрили нові обличчя і за вашою допомогою рівняни стали більш модними, трендовими і цікавими.
Ми запрошуємо всіх на першу рівну модну подію Fashion Time.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.